Доброго дня, любі друзі! А зараз ми продовжуємо подорож Тунісом, Туніським островом Джерба. І сьогодні ми з нашою екскурсійною компанією навідаємося до найстаршої синагоги, це синагога Ель-Гріба. І ця синагога є відома як синагога Джерби. Вона є стародавньою ортодоксальною єврейською конгрегацією та синагогою, розташованою в єврейському селі Хара-Сегіра. І вона, друзі, розташована за декілька кілометрів на південний захід від Хумт-ель-Сук, це столиця острова Джерба. Ця синагога, друзі, вважається найстарішою синагогою в світі. Крім того, що синагога є центром єврейського життя острова, вона також є місцем паломництва євреїв. Незважаючи на те, що в дев'ятнадцятому столітті було проведено масштабну реконструкцію будівлі, можуть датуватися шосте століття до нашої ери. Ще, друзі, існують, чи існує така легенда, пов'язана із цим храмом. Подля легенди стверджують, що цей храм пов'язаний із храмом Соломона, чи другого храму включені в цю будівлю. Ель-Гріба є найвідомішою з близько двадцяти синагог, які використовуються до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у трьох єврейських селах на Джербі. У дві тисячі двадцять третьому році Джерба була оголошена об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут на Джербі проживає приблизно тисяча триста євреїв, а Ель-Гріба є важливою частиною єврейського життя на острові. Згідно з легендою, будівництво синагоги Датується періодом втечі первосвященників після знищення храму Соломона вавилонцями під керівництвом Навуходоносора другого у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Первосвященники несли з собою двері та камінь з зруйнованого храму. Таким чином, синагога пов'язує єврейську діаспору з єдиною святинею іудаїзму. А у наш час євреї трошки відрізняються своїм одягом, який включає чорну смугу навколо штанів, що ж означає руйнування храму. Ну і ось, друзі, така коротенька екскурсія сьогодні. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал. І на все добре!